Це не просто дерева, це місце, що мріє. Усе навколо – скло, бетон, вогні, а вони мов ліхтарі, що світять зеленим, надією. Здається, ніби їх підняли на п'єдестал, щоб нагадати. Навіть у найтехнологічнішому світі природа не гість, а серце. Це місце, де місто не перемагає природу, а піднімає її вище, ніби каже: «Ти наша гордість, ми ростемо разом». Як психотерапевт я б сказав, навіть якщо тебе посадили не там, де звик, ти можеш вирости. Бо сила не в умовах, а в тихенькому «я зможу», що росте всередині. Ти не обираєш, де саме з'являєшся, не обираєш клімат, пору року, сусідів. Але ти обираєш, чи пустити коріння, чи шукати світло, чи не втратити себе у шумі неону. Ти точно зможеш. І якщо ти колись думав, що тебе помістили не туди, що ти не вписуєшся в геометрію цього або іншого міста, що твоє коріння занадто м'яке для цього асфальту, згадай, найкрасивіші дерева ростуть не тому, що їм дозволили, а тому, що вони не припинили шукати небо. Іноді не треба змінювати себе, треба просто залишатися всупереч. Бо твоя ніжність не вада, це ландшафт, у якому колись хтось інший знайде притулок. І знов ж таки підкреслю як психотерапевт. У кожному з нас є внутрішнє дерево, яке вже давно проросло крізь тріщини досвіду, пройшло крізь бетон вимог і сумнівів і тягнеться до того, що ще не сталося. І хай зараз ти цього не бачиш, воно росте. Поки ти дихаєш, воно тримається. Поки ти вагаєшся, воно вірить. Поки ти мовчиш, воно чекає. Ти точно зможеш. Навіть якщо не одразу, навіть якщо іншим здається, що вже пізно. Бо в цьому місті ліхтарів є ті, хто досі росте вночі. Хтось назве це арт-об'єктом, хтось просто блискучими конструкціями. Але ти можеш побачити інше. Ти можеш побачити і почути, як листя ворушиться без вітру, від дотику погляду ти чуєш, як тиша між деревами каже: ти точно зможеш. І навіть якщо ти зараз втомлений, навіть якщо не знаєш, куди далі, навіть якщо світ став надто гучним, і ти більше не чуєш себе, Подивись на ці дерева. Їм теж було непросто. Ой, як непросто. Але вони виросли і стоять, і світять. Ти точно зможеш. Ти точно зможеш.